Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. І так, давайте перейдемо у бота нашого. І зараз я вам, друзі, все покажу, розкажу, як ми тут будемо заробляти. <clears throat> І так, друзі, дивіться, останній веб-сайт постоянної добычи в 2025 году. Получается, у нас обмінний курс тут монет FAFO, 1000 монет FAFO можна преобразовать у 2 USDT, то есть, получается, друзі. Сейчас, друзі, все будемо робити виплату, будемо перевіряти проект. Так, давайте нажмемо майнер. Все, майнер ми запустили, друзі. Дивіться, ми тут, получается, можемо виконувати завдання, то есть пригласить команду, награда первого уровня плюс 500 монет, це 1 долар. Награда команди первого уровня ежедневно за приглашение, то есть 100 і так далі. То есть, друзі, дивіться, ви можете тут і ежедневна регистрация, ось плюс 10, давайте нажмемо. Все, подтвердить успешно. Главный розыгрыш у нас тут є, дивіться, лотерея получается. Як бачимо, в мене є один на лотерейку, я вже поповнився, друзі, на проєкті. Давайте я вам зараз покажу. Чекаємо. Оп, і плюс десяточку я ще виграв. Також дивіться, виходить, у нас тут ми можемо виграти від 10 до 1000 монет FAFO. В рулетку нам треба просто пригласить более трех пользователей первого уровня. І так, давайте, друзі, перейдемо на VIP 1, щоб я вже зміг, получается, отримувати свій доход. Тут у нас є таблиця лідерів, обновлення. Давайте перейдемо, друзі, в мій кабінет. Ось, як бачимо, я поповнився на 1000 монет, получается, друзі. І зараз я буду відкривати собі, получается, VIP 1. Так, по добичі. Як бачимо, в мене зараз стільки монет добивається. Давайте. VIP 1, ось за 1000 монет я можу купити зараз. Це 15, друзі, USDT. Нажимаємо купить. Все, купили. Ми можемо купляти, як бачимо, сразу два. Все, я, друзі, успішно купив. Тепер дивіться обновлення. VIP 1 ось в мене показується, то есть плюс 500 монет до того доходу. VIP 2, то есть це ускорення йде плюс 2000 монет і так далі. То есть ми тут можемо, друзі, подивитися, по скільки монет ми можемо отримати дополнительного доходу. По VIP, друзі, давайте я хотів вам показати по VIP. Так, я зайшов на VIP 1, получается, 1000 монет. Miner Live 2, получается, 6000 монет, це 88 USDT. VIP 3 288 USDT, получается 20 монет флоки і так далі. Тобто кожен день ви, друзі, можете отримувати ці монети і отримувати непоганий доход. Кому цікаво, можна заходити і заробляти. І так у нас виходить, тут йде аж до 9, тобто 100 тисяч. Далі, команда.
Команда у нас тут 5 уровнів, тобто можна приглашати друзів в команду і заробляти. Можна заробляти монетки отам, де я вам показував, без вложень. Подробності о комісії. Поки ми тут, друзі, нічого не пишеться. Так, ви тут можете скопірувати свій реферальний код. Далі. Об'явлення я вам показував. Таблиця лідерів тут у нас показується. Тобто, дивіться, ось хто поповняється, зайшов, і я зайшов, виходить. Що я вам хотів, друзі, ще показати по проекту. Ось тут у нас показується уведомлення, тут ви можете вибрати мову. Так, все, мені треба нажати опять начать майнер. Так, після того, як ми бачимо, друзі, все, я почав майнер. Тепер мені опять йдуть вже монетки. Ну, по-новому виходить, тому що я відкрив VIP 1. Також, друзі, є техподдержка, як бачимо. Обращайтесь, якщо щось вам непонятно, завжди можете обращатись на проект. Тобто, дивіться, абсолютно без вложень можете приглашати в команду. Дивіться, тут не требується, получается, поповнення, щоб отримати, допустим, 500, 100, от за все можете виповняти, отримувати і отримувати монетки. Ну, підписатися на Telegram. Давайте нажмемо, допустим, підписатися на Telegram. Так, де у нас Telegram? Ось де, приєднатися. Все, вертаємося, друзі, назад у бота. Подтвердить. Все, плюс ще 20 монеток заробив. Бачите, получається, ви можете тут і без вложень, друзі, заробляти. По проекту, иначе, в принципі, тут все понятно, все я вам показав. Давайте тепер, друзі, перейдемо в мій кабінет. Ось, як бачимо, в мене є монетки, я їх сразу можу обміняти. Тобто, давайте сразу обміняємо. Даже з цими бонусами в мене виходить 1000 виходить, а з бонусами я вже назбирав 40 монеток. 10 в рулетку, 10, виходить, я отримав за реєстрацію кожен день і 20 за підписку на Telegram. Все, давайте зараз обміняємо наші монетки, нажимаємо все. Це 2 080 получается. Все, нажимаємо подтвердить. Все, успішно обміняв наші монеточки. Як бачимо, у мене тепер на балансі 2 USDT. Для того, щоб поповнитись, нажимаємо, друзі, перезарядка. У нас тут є BEP20 USDT, як бачимо, сеть. Ось BEP20. Для того, щоб поповнитись, копіруємо адрес кошелька. В принципі, я думаю, хто цьому розбирається, знають, як поповнятися без всяких проблем. Дивіться, друзі, щоб проект вам постійно платив, я всім кажу, я нікого не заставляю заходити, дивіться самі. Надо шукати рефералів, тоді вам буде постійно платити. Так, кошти приходять в течение від 1 до 3 минут. І після того, як поповнились, нажимаємо зарядка завершена. Так, далі, друзі. Так само через TRC 20, чи, друзі, чи через TRX, немає різниці. Поповняться однаково.
Так, тут у нас є ставки. Давайте подивимося наші ставки, виходить. Ось. Дивіться, ви тут можете інвестувати, виходить, під 2% на 30 днів, тобто 100 доларів. Отримуєте 160. На 2,50, тобто 500 доларів отримуєте 1250 і так, друзі, далі. Тобто по ставкам. Три ставки, як ми бачимо, тут у нас є. Ви можете по них інвестувати і, виходить, друзі, отримувати доход. Тут показуються наші фінансові отчёты. Ось, як бачите, я обміняв монети, ось мій бонус, ось добыча моя, виходить. Розыгрыш, награда, центр задач и увеличение системы. То есть моє пополнение на 1000. Брокерский кошелек поки в мене ось 2 USDT, то есть я можу його вивести. І поповняємо кошелек, то есть, як бачите, на 15 USDT, друзі, я заходив, ось 8.49, зараз 9.52. І так. І купив ось, виходить, інструменти. Все, давайте будемо, друзі, переходити до заказу виплат. Далі тут я хотів вам показати, ви можете тут нажати пригласить. Пригласить. Ось теж показується ваш реферальний код. Приглашаєте друзів в команду і отримуєте доходи. Як ми бачимо, ось. Так, по уровням, да, розібрались. Дивіться далі. Часто задаваемые вопросы, связь с поддержкой и все остальное, в принципе, понятно. Все, нажимаем «Отзывать». Так, друзі, нам треба тепер зберегти пароль. Давайте я любий, в принципі. Пожалуйста, установите пароль для входу. Ось я ввів успішно, получается, пароль. І так, давайте будемо, друзі, заказувати виплату з проекту. Я буду заказувати на BEP20. Як бачимо, в мене BEP20 получается 0.31. Я не хочу просто виходити з бота. Так. Вводимо. Можемо вводити, в принципі, в TRX. Вводимо суму 2 USDT, як нам доступно, друзі. Ось 2 ми ввели. І. А, зараз тут адрес кошелька. Вводимо адрес кошелька, друзі, той, який я скопіював вже зарані. Так. Так, ввели адрес кошелька BEP20. І тут, друзі, ми просто можемо вибрати всю суму, виходить. Все. 2 долара нам прийде, виходить, друзі. Вводимо наш пароль безопасности. Я пароль безопасности создав любий, в принципі, то есть, щоб не боятися вам показувати. І так, все. Давайте, друзі, заказуємо виплату. Нажимаємо «Подтвердить».
Все, успішне зняття, друзі, кошти відправились мені на баланс. Чекаємо, доки кошти прийдуть мені на баланс. Все, обмін монет, брокерський кошелёк, ось мінус 2, як бачимо. Кошти вже відправились мені на кошелёк. У мене кошелёк, друзі, буває не завжди сигналізує, в принципі, ну нічого страшного, подождемо. І кошти нам, в принципі, скоро повинні зарахуватися. Кошти обычно, друзі, приходять швидко по таких проектах. Я ж кажу, у мене просто не завжди сигналізує. Ось у нас тут є новості, є сообщення, то есть виплата успішна, як ми бачимо, друзі. 2 USDT. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Я думаю, кошти мені вже зарахувались. Так, в мене 0.31 було. Чекаємо, друзі, я введу пароль. Так, друзі, все, 2, 2.39. У мене було 0.31. Давайте просто війдемо в кошелёк, воно зараз покаже. Все, 2.39. Тобто, друзі, кошти мені прийшли 2.080, друзі. Так, як я заказував, так мені і прийшло. Ось у 9.57, зараз 9.58 кошти прийшли, можна сказати, моментально. Так що, кому, друзі, цікаво, заходимо, заробляємо, приглашаємо команду. Друзі, підписуємося на мій Telegram-канал. Там я скидаю інвестиційні проекти. Звісно, можете самі вибирати, який ви хочете, який надіжний, не знаю. Я постійно їх провіряю, стараюсь. Всім, друзі, дякую. До побачення.